Так, починаємо, друзі, з тих питань, які більше всього набрали реакції в Телеграмі. Так, Лариса питає, питання <clears throat> таке. Доброго вечора. Сьогодні під Москвою біля залізничної станції було знайдено дрон в синьо-жовтих кольорах з надписом "Слава Україні". Чи дійсно це наш привіт? Дякую. Дивимось це питання. Дивіться, стосовно цього дрону, цей дрон був, можна сказати, привіт, але не від нас, а від наших там агентів. Ось так. Це якось було зроблено. Тут не випадає якогось довгого польоту, перельоту і так далі. Тут не випадає такого, що, ну, безпосередньо з нашої території запущено, але це, бачите, хлопоти наші. От стали, бачите, між інтересом бубновим і бубновим цим орком бункерним. Став наш інтерес тут, як кістка в горлі. І це був такий привіт. Тобто це не пряма була прямо запуск, який, що воно туди долетіло і впало. Але це був привіт від наших. Ось так. Від наших там, які діють там. Руки, які, бачите, там, поряд з ним. От, хлопати поряд з бункерним і, в общем-то, скриті наші війська, можна так сказати. Агентурна сітка, чи люди, які підтримують та проти їх цього ворожого режиму. Ось так. Тобто це, можна сказати так, вітання від нас, але воно не летіло, а там десь виникло, і там десь це більше така інформаційне попередження, що, ну, якщо буде сильна потреба, то буде і долетить туди, куди треба, і буде цей удар. Бачите? Поки що це просто така як маніпуляція, чи просто попередження по типу залякування і нагадування, що ми можемо <clears throat> також відповісти і долетить туди, куди потрібно. Це ось так. Наші не запускали його. З території України воно не летіло. Воно десь нашими зроблено, але Просто нашими зроблено, друзі. Так випадає. Далеко там звідкись там не летіло. Але це наші люди, так. Ось така відповідь. Дякую за донат з Монобанку. Дякую. Так, дивимось далі. Наступне питання. Наступне питання таке. Доброго вечора. Чи є підземна Україна? Чи є підземна Україна? Можливо, древні міста, вулиці, потаємні ходи. Це не план втечі за кордон, просто цікаво. Може, містика яка. Давайте подивимося. Підземна Україна в фізичному плані. Древні міста, вулиці, потаємні ходи. Частково є. Частково є, було ще навіть, бачите, оце підземне. Туз піковий, він вказує, це стихія землі. От, підземелля. Таке було. Таке було. Але зараз такого вже немає. Це, бачите, пішло вже в минуле, і воно було, ці, знаєте, ці місця, ці споруди, можливо, там підземні, вони розрушені вже, їх немає. Тобто їх фактично немає. Вони були, вони на ним, бачите, зло по ним нанесено було. Вони були або зруйновані, або там розкопані, або затоплені, або просто знищені. Просто вони були колись. На зараз таких місць нема. Деякі збереглись там місця, деякі збереглись місця, особливо тут канали, проходи, ось таке збереглось. Достатньо велика кількість цього ще воно є. А такі більш масивні споруди, такі вони вже в минулому, і вони зі злом, бачите, пішли в минуле зі злом. Якось, ну, на них нанесли зло їм. Або розрушили, або ще щось з ними зробили. Там таке. Частково якесь було. От. А зараз залишились якісь проходи. Канали, проходи, канали, проходи і так далі. Так, вибачаюсь, друзі. Вибачаюсь. Ось такі підземні можуть зберігаються досі. Стосовно вашого питання.
Стосовно вашого питання. Так, далі, друзі, читаємо ваші питання. Далі. Далі у нас такі питання. Який стан рашистських військ на Сході і на півдні України, в якому стані наша енергосистема, чи довго її будуть відновлювати? Чи буде посилення мобілізації в цьому році? От так. Раніше між церквами були тунелі. От, напевно, вони і залишились десь. Якісь щось таке подібне, якісь такі подібні залишились мережа, можливо, такі проходи, як щось таке залишилось ще. Так, дивимось питання. Який стан рашистських військ на сході і півдні України? Стан рашистських військ, давайте на сході спочатку дивимось. На сході. Стан рашистських військ на сході України. Ой, стан їх поганий, бо бачите чого. Того, що вони, по-перше, будуть зі злом змінювати місця дислокації. Це, бачите, з хворобою змінювати місця дислокації. По-друге, тут наші військові наносять їм удар. Стан в них поганий, стан погіршується значно. Значно погіршився там з моменту зими, бачите, от з зими це почалось. От, і це буде продовжуватись. Стан в них поганий. Поганий, тому що наші їх б'ють. Бачите, ударний туз випадає. Наші їх б'ють, вони, частина хоче здатися в полон і буде здаватися в полон. Частина. Невелика, але така. Ну, тобто невелика, але частина буде намагатися здатися в полон там. Щоб не потрапити під свій вогонь і не потрапити там під роздачу під своїм, будуть здаватися в полон. Поки що там важко нашим військам, тут важка карта випадає, але все одно переважають тут наші військові, тут випадає так, і б'ють, от наші захисники, наші військові б'ють вибивають їх. Вони там гинуть. Ось так. Ось так.
Вони намагаються, частина вже готується бігти також. Стан в них розбитий. Стан розбитий, і зараз по мірі можливості наші далі б'ють. І далі будуть бити. Стан поганий, стан розбитий, все як потрібно. Випадає так, що десь, ну, приблизно, якщо так взяти, то відсотків від 85-90 йде по плану наших Збройних сил, по плану нашого командування. Ось так. Така карта випадає. Так, далі питання. В якому стані наша енергосистема? Чи довго будуть її відновлювати? От дивимось. Стан енергосистеми України тут на зараз, да? Ну, дивіться, ось комбінація енергосистеми. Вона, тут, бачите, карта хвороби випадає. Тобто, яка вона, ну, не повністю, неповноцінно працює, тому що заважає карта дев'ятка пік, але піка тут іде на спад. І, значить, по-перше, вона відновлюється. По-перше, вона відновлюється. По-друге, вона відновиться, бачите, ось дві бубнових масті, тут енергосистему, енергомережі вказують, ось вказує бубновий туз. Він вказує на ось це енергетичні потоки, енергетичне переміщення в повітрі, ось з цим пов'язано. Вона буде, дивіться, відновлення випадає. Воно може затягнутися на деякий час ще, але сама енергосистема стоїть, відновлюється і буде працювати, і всім майже, ну, на 90% буде вимогам відповідати всім, що потрібно. Ось так випадає. Я не бачу ніяких там критичних загроз по енергосистемі, якісь там, що вона не функціонує або загрози її функціонування, такого нічого не випадає. Навпаки, відновлюється і буде працювати. Тут випадає все-таки, бачите, ось, що енергосистема працює. Ось так. Орки, цей бункерний особливо не задоволений тим, що наші швидко ремонтують і що не вийшло зробити ось цього блекауту. До речі, ми з вами бачили ще, начебто восени я дивився, записував, у мене в шорцах є начебто відео про блекаут, що не буде ніякого блекауту. Ось така ситуація, друзі, стосовно Енергосистеми нашої. Так, далі, далі, далі. Чи буде посилення мобілізації в цьому році? Чи буде посилення мобілізації в цьому році? Вимушено буде, ну тут вимушено буде не як прямо посилення, не прямо примусово, але буде посилення, буде мобілізації. Якесь в цьому році ще буде етап посилення мобілізації. Щось таке буде, так. Таке буде. Частково може, ну це посилення, це не значить, що там в кожному кутку будуть ловити інвалідів там на візках і всіх кидати. Це не значить це, тому що ви будете мені потім писати всяку дурню. Посилення, якесь вимушене посилення буде. Воно таке недовге, воно ж якось швидко відбудеться, але воно буде. Ось так. Ось така відповідь. Далі дивимось, друзі. Далі. Всім мої вітання, всім доброго вечора. З ким я не вітався, хто в чаті тут пише. Доброго вечора. Євгенія, доброго вечора. Ось так. Так, а хто тут заблокований був, друзі? Кого тут заблокували? Запитання. Режим після Путіна буде на короткий термін чи надовго? Дивимось, самому цікаво. Дякую за запитання. Дякую за запитання. Дивимось. Режим після Путіна. Ну як режим? Після Путіна те, що там <clears throat> буде після нього, це надовго буде чи на короткий термін? Дивимось. Що прийде там на місце Путіна, на який воно термін.
Там, дивіться, там випадає так. Те, що одразу прийде, на його, якби то, на його місце продовжувати його там політику. Бачите, ось це на швидкий термін. На скоро. Швидко вони там посидять, трохи посидять, от, і підуть. Вони будуть, тут, бачите, випадає фінансовий інтерес, захист грошей. Вони будуть там тримати, захищати якось свої кошти. Там, тобто, але все одно, бачите, <laughs> все одно буде удар по їх коштам, і вони будуть пусті. Вони будуть спасати, максимально сидіти там, триматися за фінанси, за можливості там заробляти якось отак. Вони там ненадовго, вони там недовго посидять, трохи буде протримана там їхня політика оця бункерного. Трохи потримують цю політику бункерному, а потім зміни випадає. Десятка пікову тут вказують на зміни. Зміни пов'язані з якимсь трифовим королем, бачите, з трифовою особою. Це карі очі або чорні очі. Ось зміна це з цим прийде. І зміна буде, він якось або пов'язаний з фінансами, або щось цим. Щось з цим пов'язано. Але, в общем, дивіться, все, що наробив цей бункерний, це в них надовго. Це в них надовго, ця історія, ці проблеми, це в них, в принципі, на довгий час, на довгий термін. Тому наступний, хто прийде після нього, він не зможе зробити там швидко щось переробити, це затягнеться. Ось так. Тобто ті, що одразу прийдуть не на довгий термін, потім прийдуть інші на чуть на довший термін, чим ці будуть досиджувати. От. І ще й третє покоління цих правителів, все одно для них випадає хвороба по їхній батьківщині, все одно і хвороба і за цього, і за бункерного, бачите? Тобто не все так просто, воно затягнеться там на такий достатньо довгий термін. Отак. Вони і зараз, в принципі, ну цей розклад, до речі, доказує те, що вони і зараз ведуть війну за те, щоб зберегти свої кошти, зберегти свій вплив, свої гроші і так далі. Там, всередині. І ці їхні орки, вони їх як гарматне м'ясо відправляють на убой тільки за захист особисто грошей бункерного орка цього і особисто цих всіх можновладців на наркостані грошей. Ось це. Грошей, фінансових можливостей, там впливу якогось там всередині своїх болот.
Отак, друзі. Ось таке питання. Дмитрій, бачите, агітує на підписку. Я згоден, що хто не підписаний, друзі, на канал і зараз дивиться стрім, будь ласка, підписуйтесь на канал. Подивіться відео, які були до цього, які збувались вже. Треба буде, до речі, зробити плейліст цей, які, ну, передбачення, які вже збулись. Так, ну їх не так багато, тому що поки що небагато. Канал я тільки відкрив. От, в новому році десь так. З нового року почав вести його. Тому, але вже є достатньо відео, там можете познаходити. Я зроблю якось також цей плейліст, що позбувалося. Насправді їх багато, Єлена пише. Ну, насправді, да, багатенько вже є. Це треба ще все це зібрати і зробити. Так, друзі, далі. Читаю далі питання. Зараз парочку питань і все. Так. Будь ласка, Покровськ, подивіться, будь ласка. <clears throat> Чи буде Покровськ в окупації? Так, ну давайте оце питання дивлюсь і тоді будемо завершувати стрім. Не будемо довго сидіти. Дивимось. Окупація міста Покровськ Донецької області. Чи буде в окупації? Я вже дивився, але давайте ще раз для вашого заспокоєння, давайте ще раз подивимось. Давайте ще раз. Зло випадає. Це не, тут не вказують саме на окупацію. Зло з краю випадає, можливо, десь щось буде таке. Захист наш випадає. Дії наші військові. Бачите, тут валет піковий, він вказує не на пустоту якраз, а якраз на підсилення цього короля він вказує. Він вказує на дії, бачите, наших військових. Наші військові не дадуть окупувати. Я не бачу там прямої окупації, такої не зло тут випадає, да, негаразди, це може бути, це прямо сухе, ну, сухе Суха назва цієї карти, да, зло. От, воно як може бути як в енергетичному плані, так і, ну, нести. От бачите, тут обстріли. Зло стосовно обстрілів, тому що карту зла тут вогняна карта оточує, бачите? Тобто обстріли можуть бути, орки можуть діяти ось це. Але наші будуть захищати, вони не дадуть. Там захист наш випадає. Я не бачу там окупації такої, не випадає такої. Такого нічого не бачу. Стосовно Покровська.